Сторінка двісті двадцять третя, параграф п'ятдесят четвертий. Рептилії. Які риси притаманні рептиліям? Рептилії або плазуни – холоднокровні тварини, розмноження і розвиток яких не залежить від водного середовища. Це пов'язано з тим, що яйця рептилій, на відміну від ікринок риб і амфібій, оточені захисними яйцевими та зародковими оболонками. Рептилії переважно мешканці наземного середовища, але є види, які мешкають у водоймах – морські змії, черепахи, крокодили. Тіло рептилій поділено на голову, тулуб і хвіст. Малюнок п'ятдесят четвертий перший. На відміну від амфібій, вони мають чітко означену шию, завдяки чому їхня голова рухлива. Кінцівки розташовані по боках тулуба, внаслідок чого тіло торкається землі, наче плазує. Звідки і походить їхня назва – плазуни. Пальці плазунів закінчуються кіхтиками. У змій і деяких ящерок кінцівки зникають. Зовнішній шар покривів рептилій, на відміну від амфібій, роговіє. Шкіра суха, майже без залоз, вкрита роговими лусками, щитками або пластинками. Такі покриви захищають тварин від механічних ушкоджень і зайвих втрат вологи. Щільний покрив заважає росту рептилій, тому він періодично змінюється під час линяння. Старий покрив скидається і тварина росте, поки новий не зроговіє. Дихають рептилії легенями. Участь у диханні беруть межребні м'язи. Трикамерне серце рептилій має у шлуночку неповну перегородку. Цікаво знати, цікавий орган чуття виявлено у гримучих змій. У них перед очима є заглиблення, здатне сприймати зміни температури на нуль цілих дві сотих градуса на відстані до п'ятнадцяти сантиметрів. У темряві цей орган допомагає гримучим зміям знаходити теплокровну здобич. Складна будова головного мозку та органів чуття визначає і складну поведінку рептилій. Органи чуття рептилій краще пристосовані до наземного способу життя, ніж в амфібій. Очі здатні бачити предмети на різних відстанях. Органом дотику може слугувати язик, який може далеко висовуватися з ротової порожнини. Також добре розвинені органи слуху, рівноваги, нюху, смаку тощо. Рептилії – роздільностатеві тварини. Запліднення у них внутрішнє. Більшість рептилій відкладають яйця, які мають запас поживних речовин – жовток. Малюнок п'ятдесят четвертий другий. Будова яйця рептилії. Шкарлупа, білкова оболонка, зародок, жовток, запас поживних речовин, зародкова оболонка. Яйце вкрите кількома оболонками, що захищають зародок від висихання, проникнення шкідливих мікроорганізмів, механічних ушкоджень і забезпечують його газообмін. Розвиток рептилій прямий. Яка різноманітність рептилій? Більшість представників рептилій належать до лускатих, черепах і крокодилів. Лускаті поширені майже скрізь на суходолі, деякі у морях чи прісних водоймах. До них належать ящерки, змії та хамелеони. Об'єднує цих тварин наявність рогових лусок і щитків на поверхні тіла. В Україні поширені ящірка прудка, зелена та живородна. Найбільша з них ящірка зелена, довжина тіла якої сягає тридцяти сантиметрів. Безногу ящірку веретільницю часто плутають зі змією. Цікаво знати, у ящірок спостерігають явище самокаліцтва. Якщо схопити ящірку за хвіст, то внаслідок сильного скорочення м'язів один з хвостових хребців переламується і кінець хвоста відпадає. Це явище має захисне значення, бо надає змогу тварині втекти від хижака, пожертвувавши хвостом. Згодом втрачена частина хвоста відновлюється. Найбільші розміри серед ящірок має комодський варан, комодський дракон, поширений на Індонезійських островах, зокрема на острові Комодо, звідки і походить його назва. Може сягати понад три метри завдовжки та маси до сімдесяти кілограмів. Цей хижак здатний полювати навіть на диких свиней та оленів. Вид існує на нашій планеті близько три і вісім мільйонів років. Безногі лускаті рептилії, змії живляться різними хребетними тваринами, рідше безхребетними. Барабанні перетинки у змій відсутні, а прозорі та нерухомі повіки приросли до поверхні ока. В отруйних змій передні зуби верхньої щелепи більшого розміру. Вони мають зовнішні борозни або внутрішні канали, по яких у рану в тілі здобичі стікає отрута. В Україні з отруйних видів мешкають гадюка звичайна, степова та гадюка Нікольського. Більшість змій не отруйні, вони вбивають здобич за допомогою зубів. В Україні поширені такі неотруйні змії: вужі, водяний та звичайний, мідянка, різні види полозів. Життя вужів пов'язане з водоймами, а полози та мідянка живуть на суходолі. Тіло черепах сховане в кістковому панцирі, що слугує досить надійним захистом від ворогів. Він складається з верхньої та нижньої частини, укритих роговими щитками. Із частинами панцира зростаються певні кістки скелета. Зуби в черепах відсутні. Їхню функцію виконують рогові чохли, що мають гострі краї та вкривають щелепи, подібно дзьобу птахів. Найбільшими представниками черепах є слонова, галапагоська та зелена. Черепахи мешкають на суходолі, в прісних водоймах і морях. Переважна більшість видів рослиноїдні, але є і хижаки. Усі черепахи розмножуються на суходолі, відкладаючи яйця. У морських видів черепах кінцівки перетворилися на ласти, які зовні нагадують плавці риб. В Україні у стоячих або слабопроточних водоймах мешкає черепаха болотяна, європейська. Крокодили пристосовані до напівводного способу життя. Їхнє тіло вкрите роговими щитками, довгий хвіст слугує для плавання, також за його допомогою тварини глушать здобич. Крокодили-хижаки, які живляться різноманітними тваринами, від безхребетних, молюски, ракоподібні тощо, до птахів і ссавців. Крокодили мають плавальні перетинки між пальцями задніх ніг, очі та ніздрі, що виступають над поверхнею голови, дають їм можливість дихати атмосферним повітрям і спостерігати довкола, перебуваючи у воді. Самки відкладають яйця у гніздо в піску. У багатьох видів самки виявляють турботу про нащадків, охороняючи кладку яєць. Поширені крокодили в тропічних і субтропічних регіонах. Цікаво знати, найбільшим серед крокодилів є гребінчастий, завдовжки до шість і три метри та масою до півтори тонни. Поширений у Південно-Східній Азії, береговій смузі Австралії, на островах Океанії, Нової Гвінеї. Він цікавий тим, що може мешкати в солоній воді. Дещо менші розміри має нільський крокодил до шість і одна метра завдовжки та масою до одної тонни, який живе у прісних водоймах тропічної Африки. Яка роль рептилій у природі та житті людини? Більшість рептилій – хижаки. Змії знищують велику кількість гризунів, а ящірки – комах, серед яких є багато шкідників сільського господарства. Рептилії є поживою для різних тварин, зокрема певних видів птахів і ссавців. Деякі види змій, черепах, крокодилів, а також їхні яйця споживають в їжу людини. Іноді люди стають жертвами отруйних змій внаслідок необережного поводження з ними, або коли випадково наступають на змію. Водночас отруту змій широко використовують в медицині для виготовлення різноманітних ліків. В Україні до отруйних змій належать лише різні види гадюк. Якщо людину вкусила змія, слід негайно звернутися до лікувальної установи, де постраждалому введуть протизміїну сиворотку. До цього укушену людину слід покласти в затінок, після чого слід висмоктати отруту з рани. Якщо це зробити не пізніше п'яти-восьми хвилин після укусу, можна вивести з тіла постраждалого до сорока відсотків отрути. Рідину, яку висмоктали з тіла укушеного, слід виплюнути, а ротову порожнину прополоскати. Місце укусу слід обробити антисептичними засобами. Цікаво знати, значення зміїної отрути в медицині знайшли своє відображення в символі медицини. Його пов'язують з богинею здоров'я давньої Греції Гігієєю, неодмінними атрибутами якої були змія та чаша. Змія символізувала безсмертя та смерть, оскільки її отрута може як убити людину, так і вилікувати. Узагальнення. Рептилії, плазуни, хребетні, чотириногі тварини поширені переважно у суходолі. Серед рептилій є і такі, що втратили кінцівки. Шкіра рептилій вкрита лусками, щитками або пластинками. До рептилій належать такі групи – лускаті, черепахи та крокодили.